Пастухи – перші свідки Христового Різдва. В українському вертепі можна зустріти два види пастухів – біблійні і традиційні. В цьому відео розповімо вам про перших. На перший погляд здається, що пастухи – це геть непримітні і надто прості люди, одягнуті в простий селянський одяг, шати бежевих кольорів, тканина цупка, щоб колючки на полях не ранили тіло, а підперезані простим шнуром. З ними завжди є палиця або посох, а іноді торбинка з приношеннями. Їх репліки прості, щирі, сповнені здивування і віри. Вони висловлюють радість від дива, свідками якого стали. Але саме пастухи першими почули ангельський спів, щиросердечно налякались від неземного світла, але все-таки повірили і першими прийшли до народженого Ісуса. Пастухи – це уособлення дитячої простоти та щирості. Тож не дивно, що у вертепі пастухами часто є наймолодші учасники. Цей персонаж нагадує глядачам, що справжня віра не потребує великих знань чи багатства, а лише чистої душі та готовності прийняти диво. Таким чином, пастух є ключовою ланкою, яка заземляє високу біблійну драму і робить її доступною та близькою до народу.